Делинь, делинь, це телеграм-канал. Делинь, делинь, на нього матуся підписана. Делинь, делинь, стривожений погляд. Делинь, делинь, фух, це всього лиш блискавка. Делинь, делинь, активність пускових. Делинь, делинь, С-300 летять. Делинь, делинь, харків'яни не сплять. Делинь, делинь, ми знову вистоїм, нас не зламати. Делинь, делинь, ТЛК пише, відбій, можна спати. Делинь, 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 вже засинаю. Делинь, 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 все, чого я бажаю почути. Перемога, ворога знищено. Про це я благаю Бога.